Один з еталонів фундука – це трапезунд. Вашій увазі сьогодні представляємо наше деревце. В нього є своя історія. Ми його саджали однорічним саджанцем. Це в нього вже друга, третя вже вегетація. Ось він вже заклав перший скелетний ярус, гарно вже квітує. Сережка пилить дуже гарно. Ось тут буде в нас будуть фундучки, як бачите, жіноча брунька, такі рильця. От вона влавлює пилок. І будемо з горіхами. Ось його прирізали. Це був у нас однорічний саджанець. Оставляли тут п'ять скелет, п'ять бруньок. Вони випустили вже нам скелетні такі гілочки. І вони масово починають, буквально там з п'ятого-шостого між, міждоузля, починають закладати вже жіночу бруньку. І з неї будуть горішки. Цієї осені ми вам обов'язково покажемо горіхи, будемо їх ласувати. Так що слідкуйте за нами, буде цікаво.